Всім привіт! І в нас вийшло оновлення. Давайте спочатку, я думаю, подивимося саме нашу нову локацію. Так. Я ще не бачила, чесно. Ви бачили? О, не. Ось тут талончики, як в Токабока. І отут якісь секретки. Я не знаю, зараз спробую розгадати. Я трішки знаю, але я їх ще не, як сказати, не відкривала. Давайте так. Ось ці в нас закриті. Може, інше буде, я не знаю ще. О, тут ще коробочки у нас. Ось. Оце куди посилку відправляють, тут такі. І багато чогось з жвачкою роблять персонажі. Ну ладно. Неважно. Нам треба.
Може, це йому
Давайте далі поглянемо. О, вже шістерочку ми знайшли. Так швидко. Ще це якась секретка і одиничка. Боже, як ми швидко все шукаємо. Я ще знаю. Давайте на оцю штучку все положимо. Нам треба. Можна я подвину зараз? На 12. Зараз. Я ще забула трішки дещо. Зараз. А, точно, у нас ще нове авто. Я це не сказала. Ось. Так. Цікаво. А, ні, цього немає, жаль. Хотілося б, щоб було вже. Ну ладно, пішліть вже тут щось. А, я, по-моєму, згадала, де. Зараз. А де це? Ладно, потім. Напевно, зробимо. Давайте оці поки що відкриємо, то вже не терпиться. Отакі. Ще одиничку нам треба. Ось. Кстати, це ще секретка плюс. Хто не знав? Так. Це все теж секреточка, але ми до неї трішки. Давайте поглянемо. А, оце теж секреточка. Майже все секретки, так. Угу. Нам ще треба. О, ось, сюди нам треба ставити. Ну, воно перекине куди треба, я зрозуміла. Так, далі нам треба оцей білетик взяти. Давайте. А, ще такі посилочки. Тут є в цій локації. І нам їх теж треба взяти. Треба тут, щоб 90 було.
Я вже. Ось. Таке, коротше, з дяденька, який качає м'язи. Так. Тепер давайте візьмемо ось ці посилочки. Нам вони треба. І ще зайдемо в поліцейську, як сказати, станцію. О, згадала. Так. Пішли. Так. Ладно, давайте спочатку зайдемо вже в цю станцію. А то. І отут у нас така штучка. Нам не треба буде, але ми потім ставимо. Ще в нас, звичайно, дощик появився, але це трішки. Давайте пізніше. Перше тут оце локація, давайте так скажемо. Так, тут у мене трошки. Угу. Так. Якусь коробочку. Стопе. А, нам треба оцей чотенький тут буде. Надіюсь, всіх. Напевно, всіх. Отакий сарафанчик. Дуже він гарний. Ось. Так, мені треба сумку знімати. Ну, ладно. Давайте цей пакетик покладемо, а то. Так, нам це треба все взяти. І пройти до оцей Барбі. По-моєму, це оце. Так, це вона. І вона дасть нам оце взуття для. Ну, ви зрозуміли. До цього наряду. О. Далі нам треба піти в хіп-хоп танці. Давайте так. Студію точно. Тут така тьотя у нас, ви знаєте. І надіюсь. Нам треба оце з нотками. Бачите, отут граю і треба їй дати цю посилочку. Так. Далі тут такі диски. Давайте. Хай тетя ця встане вже на своє місце. А, в мене, напевно. У мене щось вона не грає, ну ладно. Неважливо. Далі нам треба піти оцю парикмахерську.
І оцьому рижому дяденьки нам треба оцю посилочку дати з дівчинкою якоюсь. І тут кольори, щоб красити. Зараз я його покрашу. То я з мене хочу. Зараз. Отакі. Отакі. Це ж оте червоно-рожевий, це жовто-синій. Правда? Ладно. Жовто-червоний. Ой, вибачте. Так. Давайте поставимо. Лишніх кольорів ніколи не буває. Так. Ай, пішліть. Нам треба зайти зараз. А, точно. Я згадала. Зараз. Сюди. Так. Та-та-так. Зараз ми ще розглянемо дощик. То дивіться відео далі. Ось тут ще, мені кажеться, нові вертики. Отакі ще не було, по-моєму. Ну, це було точно. Оце якісь новенькі. Отут можна складати. Ну і тут повторки, мені кажеться, далі. Так. Тут для дітей шаг ви можете. Не знаю. Напевно, можна подивитись. Ну, це ви можете подивитися в іншому місці, так все в місті. Верніше, так. Ну, це книжки, так. Я не пам'ятаю, де 11-й. Я постараюсь в наступному відео вам знайти. Так, давайте вже подивимося дощик. То вже давайте зробимо це перший день, щоб не вечір був. А то якось. Ой, ні, мені так не подобається. Ні-ні-ні. Там. Так, день. І дощик. Дивіться, як темно стає. Давайте подивимося. Мені кажеться, на всіх вулицях це видно. Ну. Так. Ну тут такий хороший дощ. Я вам зараз покажу, де знайти безплатні зонтики та. Ой, верніше, парасолі та дощовики, давайте так скажемо. Перша локація — це у нас школа. В коридорі. Треба на перший етаж. Не на другому. Ви не знайдете на другому етажі. Дивіться. Беремо. Йдемо, йдемо, йдемо. І отут різні парасолі безплатні. Я вам говорю. Ви можете брати. Я нічого не купляла.
Так. Що це дівчинка? А. Ну, ми. Так, ладно. Давайте спочатку цей приміряємо. Отакі. Ну, прикольно, да. Мені подобається, в принципі. Такі блакитненькі. Мені оцей найбільше подобається. Тут ще взуття таке. Давайте отак одінемося. І парасольку. Мені, напевно, оця найбільше подобається. Найпрозора і з ушками. Вух. Ось, правда прикольно? Так. Ще в нас є з цією парасолькою рухи. Типа я улітаю. Що дощ уже закінчився, я згортаю його так. Давайте. Розгорнемо його все-таки. Або отакий, типа медуза. Так. І ще в одній локації, може, вам там більше, або тут сподобається, я не знаю. Так. В бджілки магазин. От тут. Саме тут є отакі різні парасольки. Оце все. Такий зонтик і ось цей. Він дуже такий оригінальний. Ну і давайте так скажемо, але мені оцей саме подобається, я не знаю чого. Так. Може. Давайте я вам ось подивіться, як естетично. Мені кажеться, ще якісь погоди. І давайте подивимося, чи на пляжі є. А чого тут нема? А, тут якось буде, але по оновленням, так. Ось. Якщо тут дивитися, то тут, звичайно, є платне. Оце і це. Але кого немає можливість, що тут є отакі два. Отут пищевий ящичок, а тут домик для тварин, точно. Подивіться, який він великий та дуже гарний. Пишіть, якщо ви не йшли, куди треба. О, прикольно, правда, кепочка? Ладно. Чи ви не йшли оці і де? Ось тут є будиночок такий для тварин. І тут допоможіть 11, будь ласка, знайти. Ще я вам хотіла повідомити, що я хочу вже вам буду старатись знімати серіали. У мене якось вийде знайомство з моєю сім'єю, так. То ви не пропустіть це відео та підпишіться на мій канал. Всім пока!